Злочин Російської Федерації, який ми бачимо просто зараз, який ми хочемо показати вам в прямому ефірі, як люди вимушені відкопувати з-під завалів дітей, тому що це найбільша дитяча клініка, і навколо мене я бачу, що постраждали усі корпуси. Але давайте спочатку спробуємо отримати офіційну інформацію. Поруч зі мною зараз знаходиться міністр охорони Віктор Ляшко. Скажіть, будь ласка, що відомо про постраждалих саме в Охматдиті і про як постраждала лікарня?
Дивіться, зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам ДСНС, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділення. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається евакуація по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів. Зокрема, тих життів, які приїхали сюди рятувати життя. Бо тут уже під завалами, тут тільки рятувальники зможуть нам витягнути тих, кого можна ще врятувати.
Скажіть, є інформація, що перебували діти в цей момент?
Звичайно, перебували. Там знаходиться реанімація, тому що там штучна нирка, там в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
А є інформація, що операції в цей момент також тривали?
Так, під час те, що ми маємо на сьогоднішній день в операційних, в реанімаційних вдалося всіх врятувати. Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні Медичне обладнання.
Скажіть, зазвичай, коли є постраждалі діти, їх везуть саме до клініки "Охматдит". Я так розумію, що діти будуть евакуйовані.
Зараз ми повністю все. Головна задача – врятувати сьогодні життя. Після цього будемо дивитися, що можна законсервувати, як можна перезапустити процеси. Всі медики тут на місці працюють. Сьогодні ми маємо вже мережу всіх лікарень, які готові позвільняти певні ліжка реанімаційні для того, щоб медики, якщо тут не зможуть працювати, працювали в інших закладах, щоб ніхто в Україні після цього не постраждав.
Чи є інформація про поранених та загиблих наразі?
Є інформація, кількість я не буду говорити, бо вона постійно змінюється. На жаль, я зараз не можу оперувати цифрами.
Ми бачили, що є поранені медики. Так.
Є медики поранені, вони додається медична допомога, тому що ви бачите, які наслідки цього жахливого терористичного акту, який буде дійсно матимуть негативні наслідки, але тут медичні працівники допомагають один одному для того, щоб врятувати життя кожного. Дякую вам всім.
Дякую. Це був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Як бачите, точної інформації про загиблих і поранених немає, але, як ви можете бачити, є. Зараз люди стали такими рядочками для того, аби гуртом розібрати завали. Тут є, бачите, і медики, які самі постраждали під час цього обстрілу, але менше з тим продовжують розбирати завали. Постійно чутно, як щось розпилюють, постраждали. Нова будівля. Насправді розкажу трошки. Лікарня "Охматдит" стала домом для дітей, для лікарів. На початку повномасштабного вторгнення сюди приходило дуже багато людей і привозили всіх дітей поранених сюди. Це місце стало домом для лікарів, і тоді вдалося врятувати дуже багато дітей саме завзятості медиків Охматдиту. Також постраждав і старий корпус, і новий корпус клініки, який так довго будувався. Зараз готуються місця для того, щоб надавати допомогу. Насправді трохи складно говорити через те, що дуже багато пилюки, дуже багато диму. Можете бачити, що люди переживають. Нам вдалося поспілкуватися з одним з лікарів з цього відділення, і він говорить про те, що тут може бути до двох десятків дітей. Прошу дати пряму мову.
Скільки дітей? Ну, 20, мабуть, було. Це персоналу, ну, два відділення.
Два відділення.
Що там за відділення було?
Відділення хронічних інтоксикацій, хворі, які проходять обстеження до трансплантації, після трансплантації, і хворі, які чекають трансплантації. І гостра інтоксикація – це гострі отруєння, які потребують замісної терапії.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це діти, яких не Можна переносити в підвал?
Це діти, яких деяких можна, може хтось знаходився на діалізі, ну ніхто ж не знає, що трапилось. Ви ж бачите, що у нас і операційне полетіло під час, коли операції виконувались.
Пожежні шланги для того, щоб...
Анастасія, там зробили штаб для преси в актовій залі. Він теж розрушений, можна підійти туди. Анастасія має всі матеріали.
Дякую. Ми обов'язково запишемо ще коментарі, зможемо розказати про те, що, коли буде точно відомо вже кількість постраждалих. Але подивіться просто на цей спільний подвиг людей, які рятують дітей. Доводиться це робити в респіраторах просто через те, що дихати тут практично неможливо. Постійно люди якісь підносять воду, намагаються, кличуть, щоб принесли якесь обладнання, наприклад, лом. Ми постійно чуємо. Я сподіваюся, що ви зараз можете нас чути і спостерігати за одночасно двома подіями. Один – це безпрецедентний злочин Росії, а інше – це як люди зібралися для того, аби порятувати людей. Тут є ті, хто постійно організовують цю допомогу, вишукуючись колоннами. А також прошу вас показати на метро Лук'янівка сьогодні також був приліт. З метро доводилося евакуювати людей. Це район, в якому я сама живу. Сподіваюся, що ви мене зараз можете чути. І хочу сказати, що також на Лук'янівці сьогодні був приліт. З метро евакуйовували людей, розбили кав'ярні. Були люди, які в цей момент просто проїжджали повз і просто дивом не загинули. Деяких людей врятували подушки безпеки, деяким людям допомогла просто вдача, тому що вдало впали на землю, хоча були постраждалі з того, що ми бачили. Були люди, які постраждали від того, що їх порізало склом або побило камінням, тому що, ну, як можете бачити, район достатньо сильно постраждав. І прошу показати, що розказують люди, які на той момент знаходилися поблизу метро Лук'янівська.
Перший раз, як гепнуло, то я впала на цей, під стіл упала, дрючок зверху упав. А другий раз, я поки встала, і другий прильот був, вже не було куди бігти, куди я вже піду.
Перший взрыв, все розлетілося. Все розлетілося, в мене спрацювали подушки. І що? І оглушило, дуже сильно оглушило, прям я нічого не чую, важко дихати. І я чую другий взрыв, і тут же я зрозуміла, що треба тікати, я просто відкрила, як я перестрибнула оцей забор, я не знаю. І всі пішли, всі бігли вже туди, в підземний перехід.
Подзвонив додому, вибач, будь ласка.
Сказав рідним, що живий.
Батьки знають.
Зараз у нас команда «Увага» попросили всіх бути дуже-дуже тихо. Ми сподіваємося на те, що вдалося знайти когось, чи з медперсоналу, чи з дітей. І, звісно ж, сподіваємося головно на те, що вдалося знайти людей живими. Спецоперація з порятунку людей і дітей медперсоналу в лікарні «Охматдит» наразі.
Это Киев. Люди со всего города приехали помогать после ракетного удара российских неонацистов. Тем временем Министерство убийств Российской Федерации выкатило маляву, в которой заявило, что удар был ответом на украинские атаки по российской энергетике и экономике. Просто вдумайтесь, они начали неспровоцированную войну, разрушают украинскую экономику, и теперь эти имбецилы обиделись на то, что начали получать в ответ по своей экономике. В итоге российские военные преступники решили ударить по детям. Это и есть русский мир, мир варваров. Тем временем Служба безопасности Украины предоставила доказательства, что удар был нанесен ракетой Х-101. На месте трагедии обнаружены обломки корпуса задней части ракеты с серийным номером и часть руля этой же ракеты. В сети также публикуют видео, на котором видно ракету в момент нанесения удара российскими неонацистами.
Российские вооруженные силы.
Никаких ударов по городам.
Ни по каким гражданским объектам.
Ударов не наносят.
Но вот на наших глазах российская авиация ударила по жилой пятиэтажке. Сейчас горят верхние этажи здания.
Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд. То где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Вы говорите, Гитлера нет уже столько лет, да, 80 лет. Значит, но дело его живет.
Скажите, пожалуйста, что известно на данную минуту об этих обстрелах, откуда прилетает, если есть такая информация, какие данные о пострадавших, погибших, что стало мишенью для путинской армии, для его войск сегодня в Киеве?
Ну вот, за окном сейчас, может, вы слышите, это украинское ПВО сбивает кинжалы. Дело в том, что в основном идет атаки баллистикой. Это МиГ-31, который взлетает на территорию России, наносит удары аэробаллистическими ракетами, Россия их называет гиперзвуковыми. «Кинжал», они одни из самых наиболее сложных целей, в том числе для патриотов. То есть Патриот их может сбивать, но из-за того, что скорость цели очень высокая, то сбивать их очень сложно. И, судя по всему, России удалось пробить украинское ПВО. Если говорить об Охмадете, то действительно попадание было, скорее всего, прямым, никаких обломков там не наблюдается. Есть видео, где видно четко, что было одно попадание.
именно конкретно в Охмадет. Зачем было бить по детской больнице, остается загадкой. Хотя, возможно, будут версии Министерства обороны в России, что там находился какой-то центр принятия решений, но вряд ли это так. Дело в том, что в Киеве действительно можно, куда бы ты ни попал, но там можно попасть в полицейский участок, там можно попасть в больницу, там можно попасть в какое-то учреждение районного совета, не знаю, и сказать, что это центр принятия решений. Но пока очень сложно сказать именно тактическую задачу, именно военную. Но с точки зрения психологической, с точки зрения стратегической, я могу это объяснить тем, что на фронте на самом деле у России мало что получается. То есть, если взять с октября прошлого года, когда началось наступление на Донбассе очередное, каких-то успехов, которые бы привели к оперативному прорыву, нет, а времени до американских выборов остается все меньше. Поэтому я так понимаю, что ставка теперь делается на организацию гуманитарной катастрофы в городах-миллионниках, то есть уничтожается энергоинфраструктура, и ближе к зиме, конечно, это будет проблема. Люди начнут замерзать, новые потоки беженцев в Европу и так далее. Все это Россия очень любит использовать, пытая жертву, усиливая пытки и демонстрируя готовность к переговорам. Вы не соглашаетесь, мы поддавим еще чуть-чуть. И вот такие удары тоже средь бела дня, именно по гражданским объектам, потому что прилетело по многим местам в городе, ни одного военного объекта я там не наблюдаю. То есть, видимо, это идет такая психологическая атака с целью опять сломить украинцев и, в принципе, вот подсунуть такую идею. Видите, нету смысла дальше воевать, давайте уже все-таки сдавайтесь. Путин предлагает нормальные варианты, там очень много всяких проектов всплывает, выливается и так далее. Вот Трамп будет посредником, например, садимся и договариваемся. Но до этого, конечно, нужно подготовить и Украину, и Запад для того, чтобы по замыслу возможному Кремля мы были действительно готовы к такой ситуации. Поэтому вот так я могу объяснить. С военной точки зрения эти удары вообще никакого смысла не имеют, потому что военных объектов в Киеве давно нет. Ну, было бы глупо здесь держать там центры принятия решения в городе, по которому могут постоянно.
Михаил, мы видим, официальная российская пропаганда сообщает, что ракетным ударом поражен склад на военном заводе «Артем» в Киеве. То есть они взяли привычную стратегию, говорят о том, что били по военным объектам и никаких больниц не обстреливали, что это все сами. Как вы это прокомментируете?
Ну, я не знаю, зачем заводу «Артем» держать склад на третий год войны, но это очень... Завод «Артем» все знают, где он находится, туда хоть каждый день можно бить.
Берете себе и бьете. То есть туда уже попытки были с первого дня войны. Ударить, и понятно, потому что там и противотанковое вооружение разрабатывалось, и те же самые «Нептуны» там выпускались. Но, поверьте, там с первых дней 22-го, вот, начала широкомасштабной войны, там ничего нет. Там нету никакого персонала или производства. Ну, это было бы странно. И тем более склада. Ну зачем <laughs> склад? Завод Артема фактически в центре города находится. Так сложилось, что город разросся, и Лукьяновка находится в центре города. Охмадет, да, он недалеко там находится. Если они думали, что, может, кто-то сообщил, что в хирургическом отделении Охмадета находится склад ракет, ну, не знаю. Уровень, конечно, и цинизма, и идиотизма зашкаливает, но здесь очень тяжело комментировать. Еще раз подчеркну, я думаю все-таки, что удары носят и выражено такой психологический мотив, психологическое направление для того, чтобы давить на население, демонстрировать бесполезность сопротивления, бесполезность противодействия российской агрессии, потому что все равно мы будем бить и будем убивать выборочно, вот так вот, в случайном порядке, куда ракета прилетит, тот и погибнет.
Россия такая, какая она есть. И мы не стыдимся показывать себя такими, какими мы есть.